Жінки проти мобілізації в селі Черемхів, що на Коломийщині, невдоволені повістками. Страйкують жінки. Кажуть, відпускати чоловіків на фронт не будуть. Запитували, чому не йдуть воювати силовики, міліціянти, працівники СБУ та прокуратури. Усі претензії висловлювали голові сільської ради. Натомість війт розводить руками. Каже, скарги та сварки має вислуховувати саме місцева влада, на яку повісили всіх собак.
Відмовляються від АТО, але не чоловіки, а жінки. Село Черемхів сколихнула чергова хвиля мобілізації. Коли жінки дізналися, що до сільської ради прийшли повістки, вирішили не сидіти, склавши руки. Кажуть, відпускати своїх чоловіків на війну не хочуть і аргументують, якщо й повернуться із фронту, то стануть нікому не потрібними, бо держава про бійців одразу ж забуває.
Хто вернувся каліками, хто не може ні себе забезпечити, ні сім'ю, що лишилась дитина, бабуся, матір, сестра. Ці жінки без копійки доживають просто.
Жінки не розуміють, чому в країні немає воєнного стану, але чоловіків забирають до війська. Кажуть, вони хоч і не надто розбираються у великодержавній політиці, проте виникає запитання, чому у зону АТО не йдуть силовики, міліціянти, працівники СБУ та прокуратури.
Міліція в першу чергу, прокуратура, СБУ і ці всі внутрішні служби, я не знаю, як вони правильно там називаються, але вони в першу чергу повинні йти нас захищати.
Історії у цих жінок різні, але у кожної є причини не відпускати чоловіка у зону бойових дій.
Мого чоловіка хочуть забирати на війну. Ну, в нього є троє дітей. Ми вже довідки здавали, що ми, ну, що є троє дітей, ми не хочемо. І знову прийшла, знову те саме. Чого так?
А у мене троє синів. Я інвалід і трудове каліцтво. Чи я можу, вони мають право йти служити.
У село прийшло 30 повісток, але їх ще не встигли роздати, розповідає сільський голова Черемхова Михайло Паньків. Згідно із наказом, орган місцевого самоврядування зобов'язаний провести мобілізацію. От тільки як це зробити, коли громада так радикально налаштована?
І воєнкомат, і органи виконавчої влади просто поклали на передову. Зараз вислуховувати цих всіх людей, хоча не тільки сільська рада має проводити мобілізацію, це повинна проводити адміністрація, і районна рада, і військовий комісар. Це перший їхній обов'язок.
А поки жінки протестували, чоловіки чекали у коридорі. Не на камеру зізнаються, йти не хочуть, але як треба, то не відмовляться. До слова, від початку війни на Донбасі із 1500 мешканців ще жоден не брав участі у бойових діях.
По третій мобілізації було, але тоді було два чоловіка, але останню комісію не пройшли.
Натомість у Коломийському військовому комісаріаті кажуть, свою роботу виконують. Що робити у таких ситуаціях – проблема місцевих рад. Так чи інакше, мобілізація має тривати. Із Черемхова Віталія Васильчук, Ігор Кофлюк, програма «Події НТК».